вісімнадцятого вересня у мережі поширилось відео, де у Луцьку правоохоронці і військовослужбовці Т Ц К та С П затримують чоловіка. У поліції Волині прокоментували інцидент. Встановлено, що чоловік не оновив дані та перебував у розшуку, і виконувати законні вимоги правоохоронців відмовлявся та намагався втекти. Його було затримано та доставлено до Луцького О М Т Ц К та С П, зазначають у ГУНП. У коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» пресофіцерка Волинського обласного Т Ц К та С П Уляна Кравчук також підтвердила, що чоловік перебував у розшуку.
Під час розмови з'ясувалося, що чоловік має право на відстрочку від мобілізації, оскільки опікується неповнолітньою донькою. Він повідомив, що раніше намагався надіслати документи для оформлення відстрочки рекомендованим листом. Однак, відповідно до пункту п'ятдесят восьмого постанови п'ятсот шістдесятої Кабінету Міністрів України, документи для надання відстрочки повинні подаватися особисто до Т Ц К та С П за місцем реєстрації.
Після подання всіх необхідних підтверджуючих документів належним чином військовослужбовці Луцького О М Т Ц К та С П допомогли громадянину подати документи на оформлення відстрочки.